В день святкування Дня Державного прапора України за сприяння творчо-патріотичного об'єднання «Музичний батальйон» на флагмані Військово-морських сил Збройних сил України фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відбувся святковий концерт «Прапор України. Прапор перемоги».
Музичний батальйон має велику честь бути присутнім сьогодні на нашому флагмані і з нагоди Дня прапора України, з нагоди незалежності, 25-ї річниці привітати вас, підняти ваш бойовий, творчий, український патріотичний дух.
Привітати військових моряків прибули відомі музиканти: одеський гурт «Друже музико», представники авторського стилю «Етнодрайв» та рок-гурт «Вайт» з міста Київ.
Перемогу давай, перемагай за країну давай, перемагай і поразок не знай, перемагай за країну давай, перемагай, перемогу давай.
Почесним гостем на борту флагманського корабля став український музикант, вокаліст, композитор та лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка.
Наших моряків славних привітати з Днем прапора і з Днем Незалежності України, підтримати, підняти бойовий дух, ну і разом посвяткувати. Це найменше, що ми можемо зробити, цивільні люди, творчі люди, це бути разом, підтримати піснею. От і це на сьогоднішній день, я вважаю, наша основна роль.
З відвертими емоціями, привітністю та щирістю виконавець презентував свої пісні глядачам.
Світло, зелене світло струмиться неспинно по всій дорозі, космосі. То є раптовий спалах чудовий на цій планеті, кометі. Вірю я, що усе все буває, немає лиш мене в тім краю, в тім раю.
На завершення, розгорнувши військово-морський стяг, військові моряки разом з флагманськими гостями зробили спільне фото на згадку.
Це, мабуть, саме наймасове селфі, яке я робив в своєму житті.
Насичена патріотичними душевними піснями концертна програма подарувала військовим морякам неймовірний заряд емоцій, створила святковий настрій та значно підняла їх патріотичний дух.
Хай на лицах ваших сяє улибка, зі святом вас привітав Олег Скрипка. Дякую. Слава нації! Україна!